Е, Що то була за ситуація, коли ви е, не пустили спецпідрозділ «Беркут» у Славутич?
О, це, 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 е, е, в чому справа?
Роз...
Я не буду все розповідати. Е, е, слава Богу, що воно все спростувалось і нічого не відбулось, але один, один акт мені потрібно було провести, і я дуже правильно зробив, що я взяв на себе відповідальність за це. Після усіх повідомлень я був на нараді в голови обласної державної адміністрації. Це субота була, робоча субота, а в цей час було повідомлення до органів про можливий, можливу акцію по захопленню міської ради Славутича, причому не славутичанами. І, і інші цікавились міською радою. І, звісно, що начальник міліції з урахуванням того наказу, який існує про, по захисту органів державного управління, і ми бачимо, як виконуються ці закази, накази, він виставив пост. І для мене це було неприйнятно, для Славутича це неприйнятно, а для мера, для мене абсолютно неприйнятно. Тому я почав з допомогою телефону мобільного боротися з цим. І в кінці ми знайшли порозуміння. Я готовий був зателефонувати і міністру, щоб звільнили приміщення міської ради. І не буду розповідати про ті причини, які я можу для цього назвати. І я думаю, що значна більшість не тільки мерів, а й державних службовців, і саме головне для мене, людей підтримують цю позицію. Але, виявляється, він не може порушити наказ, я, я, я не можу зреалізувати свою вимогу, тому я письмово подав письмово лист, був підготовлений про те, що всю відповідальність я беру на себе, що міліція повинна охороняти людей сьогодні, славутичан, членів територіальної громади, мене не треба охороняти, і всю відповідальність я беру на себе. І була поставлена печатка, і підпис керуючого і начальника міліції, я завірив це по телефону, слава Богу, довіра в нас є, і таким чином ми вирішили цю проблемку, і це було зроблено абсолютно правильно.
Зупинили «Беркут».
Да. Ні, це, це не хто був, не будемо про це говорити, тому що це треба починати знову передачу, але вона не цікава. От те, що, про що ми з вами говорили, це цікаво, це сьогодні потрібно, це потрібно людям нашим, українцям, для того, щоб ми Динамічно, але по великому рахунку, по великому рахунку динамічно і суттєво, дуже суттєво піднімали рівень комунальних послуг, а з цим рівень і стандарти життя українського суспільства.
Е, Отже, повернемось до комунальної сфери. Чи існує сьогодні в Славутичі е, заборгованість населення за комунальні послуги?
Так, так, але е, е, вона є поточною. Е, тут потрібно ще теж нормативне регулювання, але я вам хочу сказати, що е, ще славутицькі доходи, наші доходи славутицькі, середня заробітна плата, вона дає можливість хоча б якось тримати цей рівень сплати. По іншим містам з урахуванням доходів це дуже складно, тому тут дуже велика проблема, не однобоко, не просто там заплати комунальні послуги, а тут в комплексі проблема, і в комплексі її треба вирішувати.
Е, А як ви бачите е, вирішення проблеми з виплатами казначейства своєчасними?
Це трагедія. З казначейським обслуговуванням це трагедія, це порушення закону, це всіх законів, це порушення економічних законів, це обкрадання місцевих бюджетів і територіальних громад, не побоюсь цього слова, вже в подвійному варіанті. Спочатку це робиться через планування бюджетів і вимиванням всіх копійочок із органів місцевого самоврядування, із розвитку місцевого самоврядування, територіальних громад. А другий винахід – це винахід, винахід нашого славного Мінфіна, це професіонали, які знаходять отакі формули, які подвійно на іншому рівні вимивають фінансові ресурси із місцевих бюджетів, з фонду розвитку, таким чином не даючи елементарно розвиватись містам.
Ваші партнери, підрядники збігають після цього?
Це не те слово, це просто не те слово, це просто не те слово. Але ми повинні розуміти, що це не просто бізнес, не просто підприємництво, не просто якийсь комерсант. Ні, це виконані роботи. А виконані роботи людьми, працівниками, жителями України, бідних областей, в тому числі і Чернігівської. Це виконані роботи. І за виконані роботи людина повинна отримати заробітну плату. У нас сьогодні офіційно тільки по Україні з урахуванням Підприємств банкрутів, мільярд заборгованість – це неприпустимо. Ні про яких формах і типах правління, ні при президентській, парламентській, ні парламентсько-президентській, яку завгодно приймайте, але це неприпустимо. Ось що треба зрозуміти. Тому цю ганебну практику ми повинні якнайшвидше завершити. Я сподіваюся, що е, прем'єр-міністр, який, е, який він не буде, але він вже пройшов таку школу за цей період часу, що в нього з'явиться нове мислення, сучасне мислення.
Ну, ось ви як міський голова, як ви себе почуваєте, коли не з- розрахувалися з вашими підрядниками?
Можна я на це питання не буду відповідати? Дякую.
Морально. Е, е, чи е, <clears throat> е, зараз е, на рівні уряду було прийнято закон України, який дозволяє комунальним підприємствам здавати в оренду, в концесію е, водоканали, е, підприємства теплокомуненерго. От як ви це розцінюєте?
Я розцінюю це дуже позитивно. Крім того, в місті Славутичі є всі рішення і була підготовлена угода із французькою фірмою щодо концесії в теплопостачанні і водопостачанні, тепловодоканал. І це дуже позитивно. Є е, два методи залучення, е, по великому рахунку, залучення інвестицій до комунальної сфери.
Ну, у нас є.
Перше, це перший метод, дієвий метод, це довгострокова оренда. Чому довгострокова? Для того, щоб міські, місцеві чиновники не втручалися в ці договори і щоб був час інвестору вкласти свої гроші для того, щоб в майбутньому отримати прибуток. Тому що діяльність і мета капіталізму лише одна – отримання прибутку. Якщо цього немає, немає ні капіталізму, ні нічого немає. Треба переходити на адміністративно-планову систему, повертатися. Але ж ми знаємо, що капіталізм, капіталістичний спосіб, він успішний, він дає результати сьогодні. Тобто довгострокова оренда і інший метод. Але довгострокова оренда, вона має одну хибу, як і оренда в цілому. Це можливість накопичити борги і потім приватизувати. І дуже легко приватизувати інженерні споруди, інженерну інфраструктуру, всю інфраструктуру комунального господарства. Я особисто проти того, щоб на сьогоднішній день ми розглядали це питання. Не настав ще час. І буде дуже багато майданів по всіх містах, якщо ми це підемо і зробимо. І наступний метод – це метод концесії. Метод концесії – це метод, коли Підприємницька структура, бізнес бере на себе на певний час концесійний договір, зобов'язання, і вона лише бере функцію управління цією інфраструктурою.
І, ні, ніч, і нічого не робить, і підвищує тарифи.
Що вам хочу сказати? Ті досвіди, які є у нас в Україні, да, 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 вони не є, тому що і фірми приходили.
Луганськ водоканал, Бердянськ водоканал.
От бачите, як ви чітко розумієте, я вам щиро вдячний, Владиславе, ви володієте цією темою і вдячний за підтримку комунальників і, і місцевого самоврядування. Ви довго цією проблемою опікуєтесь, і ми відчуваємо цю підтримку. Але якщо ви звернули увагу, як я по Славутичу сказав, з якою фірмою був підготовлений договір і всі рішення? З французькою. А у нас працює російські компанії, литовська є компанія, хай мене Господь Бог простить, я не кажу адреси і не кажу, хто це, але це, це, це компанії без історії, без певної історії, без е, е, капіталу, який дав би можливість реалізовувати те, про що я говорю. Але це все можна передбачати. І, звісно, що перед тим, як заключати договір, повинна бути вивчена та компанія, з якою заключається договір. Це повинно бути прозоро. Ми приймали рішення на сесії, обговорювали е, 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 на громадській раді. А знаєте, чому фірма не пішла? І власник фірми приїхав останній раз, він подякував за те, що ми пройшли таку підготовчу роботу. Але він сказав одненьке: я, Володимир, я обов'язково повернусь, але коли ви заспокоїтесь і у вас буде політична стабільність, коли буде для мене гарантія, тому що я ризикую своїми грошми, своїм капіталом.
Стабільність.
От і все. От і все. Тому ми повинні працювати над створенням саме сприятливого інвестиційного клімату. І в комунальній сфері два, дві методики, вони абсолютно мають право на існування. Це довгострокова оренда для довготривалих вкладень інвестицій і реалізації інвестиційних проєктів, і концесія. Це, я вам скажу, практика західна показує сорок дев'ять п'ятдесят років.
Отже, вчорашнє повідомлення. Після реконструкції за гроші Світового банку комунальне підприємство «Полтававодоканал» без виплати різниці в тарифах опинився у борговій ямі. І вихід зараз бачать чиновники лише один – підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення або банкрутство.
Да.
Є вихід з даної ситуації?
Да, є, але не через підвищення тарифів. Я подивлюсь на усіх їх, якщо вони на цю тему підвищать тарифи. Ні, і ще раз ні. Як діяти?
Помилка на рівні договірної компанії, і тут гарантом повинна бути держава. Держава повинна брати гарантію з урахуванням того становища, в якому ми з вами знаходимося, лише держава. Але держава гарантії ці повинна виконувати. І е, я вам хочу сказати, що це питання знайде своє рішення, і саме головне, що проблемка вирішена, а далі буде.
Е, е, Пане Володимире, ви по праву вважаєтесь е, одним з найкращих мерів міст України
Це записується, чи ви виріжете потім? <laughs>
е, протягом останніх двадцяти п'яти років. О, двадцять чотири.
двадцять чотири. Да, на двадцять п'ятий пішов.
Як, як вам це вдається?
Е, е, моє гасло дуже просте. Е, ініціатива, творчість і натхнена праця. Е, це формула успіху, і хто не вірить в цю формулу, е, перевірте е, на своєму житті, зателефонуйте мої телефони е, на всіх заборах і Славутича, і, і у парканах, і України. І я єдиний мер не тільки в Україні, думаю, що от таких міст і в світі, і я це вже доводив, у якого всі ці двадцять чотири роки є домашній номер телефона, який в міському довідникові, і є доступ до мер, і телефонують, але я вдячний славутичанам, коли вже телефонують, вже всі знають, і дружина, і донька моя, і я вже знаю, що це вже, вже пік.
І телефонують?
Тобто просто так ніхто мені за всі ці роки не телефонував. А е, коли вже телефонують, то я вже знаю, що я єдиний, хто залишився для вирішення цієї проблеми, і е, стараюсь це вирішувати.
Е, Дякую, пане Володимире, що завітали до нас у студію. А я нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був міський голова міста Славутич Київської області Володимир Удовиченко. Це була інформаційно-аналітична програма «Комуналка». На все добре і до наступних зустрічей. Хай завжди тепло і затишок будуть у ваших оселях.